За вмінням штучного інтелекту генерувати тексти, створювати зображення та оживляти меми стоїть машинне навчання. Воно потребує багато даних, якими варто начинити модель. Тож для зручності його почали переносити у спеціалізовану інфраструктуру ML Cloud. За 3 хвилини ви дізнаєтеся, що таке ML Cloud, як вона влаштована та чому її зручно використовувати. ML Cloud – це хмарна інфраструктура, яка за своєю специфікою підходить для завдань машинного навчання. Тобто це всі інструменти зі створення алгоритмів та автоматичної аналітики даних для розвитку штучного інтелекту, які розміщені на віддалених серверах та доступні користувачеві через інтернет. Простими словами, ML Cloud – це зручний інструмент для машинного навчання у хмарі. Вам не потрібно мати потужний суперкомп'ютер. Всі складні обчислення виконує хмара. Потрібен тільки інтернет. Хмара бере на себе обчислення і повертає результат. На рівні обладнання це хмарне рішення реалізується таким чином, що у PCI-слоти хостів додається відеокарта, тобто GPU. Можливості цієї відеокарти потім віртуалізуються та виділяються окремим користувачам. Саме тому, що графічні процесори фактично є основою функціонування машинного навчання, у GigaCloud, наприклад, ML Cloud реалізується як GPU Cloud з найпотужнішими графічними процесорами NVIDIA. ML Cloud ідеально підходить для машинного навчання, бо її можна масштабувати для генерування більшої кількості контенту та його зберігання. Потужні GPU, центральні процесори, системи зберігання даних – це дороге обладнання. І значно дешевше орендувати його у хмарного оператора, зменшивши капітальні витрати. Хмарний оператор відповідає за доступність ресурсів та їхню стабільну роботу. А для коректного запуску ML-моделей таке функціонування без збоїв є необхідним. ML Cloud вже використовується всюди. У медицині для аналізу даних пацієнтів, у бізнесі для прогнозування продажів, у соцмережах для рекомендацій контенту. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора, який будує публічні і приватні хмари з графічними процесорами NVIDIA спеціально для машинного навчання. Або ж переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга коментарі та вірте в українські хмари.